Хорошо, все. Добрий день, з вами я, рівненський кавоблогер Ранункулюс Карта. І зараз я буду задавати питання найвідомішому гурту України чи Близнюків просто?
Близнюки.
Близнюків, гурт Курган та Агрегат в повному складі, Амілі Жека. Оце ігра, знаєте, квіз оцей норм чи стрьом.
Давай.
Все, значить, пригостити вчительку експресу норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм.
Чайок треба їм давати. З клофеліном.
Все, хорошо. Айс латте з карамеллю для селяна норм чи стрьом?
Стрьом.
Чого?
Загноблять сразу старшаки.
З карамеллю?
Старшаки, а за слово айслата типа.
Старшаки добавляють по 5 ложок цукру в отакий стаканчик.
Ну, собі добавлять, а тебе зачмирять за це.
От, бач, насправді всі відповіді правильні.
Стрьом.
Норм, якщо ти дуже сильний і великий.
Хорошо.
Стрьом, якщо ти слабий і малий.
Якщо ти слабий, то сразу стрьом.
Матча на банановому молокі для обезьян. Для оркестра обезьян. Ну, в зоопарках.
Ну, це норм, це порядок, так
Норм, ні, це норм, це норм.
В зоопарки треба вводити це в меню.
треба.
Да?
Це норм, якщо ти не хочеш попити матчу на банановому молокі за счет обезьян. Це для харківських приколів.
Так.
Я теж не поняв, що це.
Та це Кернеса як.
Еспресо в 4:20 утра.
Що? О, ну норм.
Норм, норм.
Ну.
Треба. Прокинувся, в'їбав і не спиш 4:30 уже.
Після ранкового капучино бабочки в животі чи хочеться посрать піти?
Якщо добавити сигаретку, тоді все буде. Все у вас вийде.
Ну, це дивлячись, який апарат був, якісний чи ні. Якщо не якісний, то, звісно, сразу.
Апарат це ти про свій желудок?
Ну, от, наприклад, ну, в Кулиничах молоко не дуже хороше.
Да, дякую за Кулиничі. Всім місцевим рівнянам буде дуже корисна ця інформація. Вони нахуй знають, що це таке. Раф із запахом ваніла.
Раф це що? Фура?
Toyota RAV4.
А. Клас.
Мені більше Донателло нравився.
Да, а мені Леонардо. Він лідер.
Ні, ладно, мені, якщо чесно, Раф якраз і нравився. Він агресивний такий.
Капучино повітряне, як шльопки із пенки, чи лате, як Крокс.
Коли будуть питання про чай?
Отвечай, моя игра.
Капучино повітряне, як шльопки із пенки.
Я чай хочу.
Всьому.
Довго ці питання придумав? <laughs> Чи це не ти?
Я їх украв у Ніколаса Карми. Все, з вами був Ранункулюс Карта. Дякую за увагу. До нових зустрічей.